Течією цього напрямку була філософія антропології, що була заснована Максом Шеллером, та згодом набула багатьох прихильників, серед яких відомі і Геллер, Ротхакер, Плеснер. Представники антропології наполягали на тому, що найпершим об'єктом філософського дослідження повинна бути людина. Проте людину слід розглядати та вивчати всебічно, в усіх її проявах та характеристиках, залучаючи до її розуміння результати багатьох наук. Макс Шеллер, основна праця якого є «Становище людини в космосі», вважав, що людина постає унікальним явищем світу, оскільки лише вона прилучена до буття як такого. Наслідком такого прилучення постає людська орієнтованість та цінності. Людина перш за все є носієм цінностей, а це значить, що її первинним відношенням є відношення позитивне. Вона проявляється у ставленні до інших, найвищим проявом якого постає любов, бо любов – це унікальна зустріч із іншими, рівним тобі буттям і входженням із ним у співзвучність. За Шеллером найвищою любов'ю є любов до Бога, оскільки лише в ній знаходить повний прояв унікальності людини. Її відношення до буття – це ціннісні засади. Проте в реальному житті вищі людські цінності скоріше виявляють себе безсилими, а звідси випливає основне завдання людського життя – поєднати духовне із силою життя. Геллер, основна праця людини, її природа та її становище в світі, прийшов до висновку, що вихідною особливістю людини постає її недосконалість та незавершеність, тобто її непристосованість до виживання на основі біологічних завдатків. Цю недосконалість людина компенсує, створюючи культуру. Через неї людина надолужує природну обмеженість, то досягає відкритості для себе світу. Але історично культура тяжіє до раціоналізації, що веде до втрати людської єдності зі світом. Звідси випливає завдання повернутися до коренів культури, де панують безсвідомо вітальні сили. Плеснер назвав людину найбільшою таємницею буття, бо людина ніде не знаходить свого завершення і прагне виходити за всі й всілякі межі. Проте вона є принципово ексцентричною і тому знаходить своє вираження в тілесності. Як тілесність створюваних нею речей, так і в культивованні власної тілесності. Ротхакер, поділяючи багато ідей своїх однодумців, наполягав на тому, що вирішальним чинником буття людини як свободи є виклик природи. На його думку, Культура – це той шар, який людина вичленовує зі світу в якості духовного ландшафту, бо в основі культури лежить людське переживання свого життя та мови. Наступним напрямком є персоналізм, це наступна течія антропологічного спрямування і, на відміну від антропології, наполягав на тому, що вирішальним для людини є не якісь її властивості, а те, як вона є особа, точніше особистість. Яскравим представником персоналізму були французький філософ Емоньє і Микола Бердяєв. Хоча корені цієї течії відходять у дев'ятнадцяте століття до деяких німецьких та американських філософів. Зокрема, Емоньє вважав, що особистість – це прояв вищої абсолютної духовної сутності в людині. Як особистість людина не знає ніяких меж і перебуває в постійному творчому становленні, який є різновидом виключеності в буття. Маньє закликав до оновлення суспільства шляхом оновлення, а точніше відродження особистості. Тому все, що сприяє розвитку особистості, було прийнятим для персоналізму. Більше того, він наполягав саме на необхідності вітати та позитивно створювати різні культурно-історичні та філософські надбання, саме тому, що вони можуть постати надбанням особистості. Бердяєв у категоричній формі декларував те, що лише особистість може нам пояснити, чим є людина, а не навпаки. Особистість же є абсолютно, тобто божественна духовна одиниця, а кому вона у вихідній своїй якості постає як абсолютна свобода, тобто свобода геть від усього, в тому числі і від Бога, бо у відношенні до Бога особистість має можливість визначитися сама. Відчути в собі особистість, зрозуміти та оцінити її – все це значить перейти в особливий творчий режим буття. Проте найбільше закабаляє людину матеріальне. Тому, на думку Бердяєва, матеріалізм та різного роду реалізм є найбільш небезпечними та ворожими людській особистості позиціями.